Поплавок на самому краєшку в'яжемо петельку, звичайно, маленьку. Якраз узілок буде виконувати роль стопора, щоб наші грузики не слазили ниже. Беремо грузики спочатку на подпасок. Беремо два маленьких по 0,1 граму. Ставимо, зажимаємо. Поставив грузики, провірив у воді, щоб антенка виглядала десь 1 см над водою. Тепер беру удочку і відміряю по довжині удочки і ставлю на конце ще одну петлю. На 5-метровій удочці я делаю оснастку десь приблизно 4,50. На кончику удочки у мене встановлений такий коннектор. Продягаю петельку, закриваю коннектор, таке приєднання до махової удочки. Беру повідець 15 см, з'єдную петля в петлю. І все. Оснастка у нас готова. Виставляємо глибину, ставимо насадку і ловимо рибу.